Усім привітки, вітаю вас на каналі Agni Art. У цьому відео будемо з вами малювати дуже милий новорічний малюночок, так би мовити, листівочку. Я вирішила зробити такий, мовити, челендж і подивитися на свій прогрес за 5 років, так би мовити. Цю роботу я малювала 5 років тому сама, і сьогодні ми з вами будемо малювати таку ж роботу, але, можливо, в мене вона вийде краще, подивимося в процесі, і я хочу навчити вас малювати таке горнятко з гарячим шоколадом. Ну що ж, що нам знадобиться? Акварельний листочок. Звісно, що я буду використовувати ось такий від Роса. Далі у мене буде ось такі пензлики. Я вам обрала свої найулюбленіші, це Санті та Роса. А також у мене є ще інші, але буду сьогодні їх використовувати. Лінер, лайнер, можна взяти такий, я буду брати трошечки інший, можна взяти, який у вас є, найголовніше, щоб не розтікався. І олівчик, гумка, і, можливо, клячка, якщо у вас є. Я взяла маленький шматочок, якщо знадобиться. Центр аркушу, я це просто роблю ось таку поміточку і ось так вимірюю. Хто цього не вміє робити, може зробити окреме відео, напишіть мені в коментарях про це, і я зроблю. Далі перегортаю. Тут роблю таку саму поміточку і знову ж таки так само вимірюю. Я потрапляю майже ідеально в центр, бо я це роблю дуже багато разів, майже кожен день, коли малюю, тому ось так. Ось що в нас виходить. Ось ми знайшли з вами центр. Після того, як ми знайшли центр, нам потрібно закомпонувати наше горнятко, подивитися, де воно у нас буде знаходитися. І я хочу його розмістити так, щоб в мене воно десь було ось тут. Тому нам потрібно намітити, що в нас воно трошки вище нашої цієї лінії. І ширина. Ширина — це дуже важливо, тому що вона не має бути дуже широкою, тому роблю десь, не знаю, можливо, ось так. Робимо ось таку трапецію. Але зверніть увагу, знизу має лишитися місце для такої нашої підставки, не знаю, якщо можна так її назвати, тому сильно її вниз не спускаємо. Приблизно щось таке. Клячечкою все прибираю, щоб не так яскраво було і вам було гарно видно. Тепер переходимо вже до промальовки. Нам потрібно намалювати буде еліпс. Що таке еліпс? Це ось такий овал. Я не буду пояснювати, в загальному просто малюйте ось такий овальчик. Якщо вам буде цікаво, у мене є на каналі марафон минулорічний, де ми з вами намалювали дуже багато малюнків прикольних. Та й загалом у мене на каналі багато туторіалів, тому вам буде що помалювати. Ось що в нас виходить, тепер будемо промальовувати вже саму чашечку. У мене вона десь буде ось так якось звужувати, щоб вона в мене не була занадто широка. Приберу зараз лінії і буду детально для вас все пояснювати.
Думаємо загалом.
Як у нас буде ширина чашечки.
Все.
У мене десь буде ось така ширина чашки. Якось ось так. І ось тут у нас буде дно уже нашої чашечки. Тому що ось тут у нас вже має бути дощечка. Тут я її спускаю ось так. І роблю Щось ось таке, не знаю. Будемо промальовувати. Тут у нас будуть гілки красиві такі ялинки. Я пропоную вже робити прям детальний малюнок. Як ми з вами намітили, отут у нас будуть такі плечики нашої чашечки, не знаю, бокові частини. Я їх наводжу для вас. Ось тут красивенько закруглюю, щоб все було гарно. Адже це вже ми робимо для нашої обводки лінії. Ми їх вже будемо потім наводити, тому обережненько старайтеся. Знаходжу, ось це можна прибрати, ми з вами вже закомпонували все, можна прибрати ось тут центр і зробити центр самої чашечки. У мене він буде ось тут. Я перевіряю, приблизно потрапила в центр, значить все добре. Тут, можливо, трошечки не потрапити, але нічого страшного. Далі, ось тут у мене буде наша ось ця частинка, як я сказала. І зверніть увагу на дуже важливий етап. Ось ця частинка, вона має бути більша, ніж наша чашечка, для того, щоб ми зробили з вами характерний об'єм. Тому я роблю ось так, і ось тут нам потрібно завузити трошечки. Тому я просто ось ті самі лінії повторюю, але трошечки вужче роблю. Ну, типу такого. Готово. Тут я трошечки можу сильніше його розкрити, наприклад, ці еліпси. Це для того, щоб воно виглядало краще. Так. Сюди, сюди, отак. Вже всерединці. Тут у мене вже буде такий відступ, приблизно ось такої товщини. Тут з боку задньої частини він буде вужчий, і ось тут буде розширюватись. Тобто я роблю тут вужчу таку, а ось тут вже поширше. Ось так. Приблизно має в нас вийти. А всередині в нас будуть ось такі дві палички, як ви бачили на моєму малюнку. А по розмірам оця буде більша паличка, ця буде менша паличка. Після цього, як ми їх зробили, будемо зараз промальовувати вже всерединки наші маршмеллоу. А як я їх буду промальовувати? Я просто знаходитиму, де в мене вони будуть знаходитися. Ось тут, наприклад, буде знаходитись, ось тут овальчик такий буде в мене. Ось тут на задній частині якийсь, отут овальний, тут якась, я не знаю, що. Що це таке, але щось буде знаходитися. Тут у нас буде знаходитися якась. Ну і ось тут маленький. А як я її намічаю? Нам потрібно спочатку просто прикинути, що вона у нас буде ось така, і тут будуть її потовщення. Тепер ми стираємо ось це все, ось тут всерединці, ось тут десь знизу приблизно. Ну, трошки ось тут, знизу. Ставимо ось такі дві крапки. Після того, як ми їх поставили, ми малюємо ось так якось. Можливо, навіть ось так, щоб у нас Було об'єм. Це ми малюємо з вами серединку, так би мовити, внутрішню частину, тому малюю її буквочкою S, перевернутою в іншу сторону. Роблю ось тут товщинку. Тут у мене буде товщинка під буквочкою S нашою. Ось тут вона буде в мене заходити всерединку, і ось тут у нас буде йти наша ручка. Зараз трошечки може бути незрозуміло, покажу ще раз. У нас тут така буде маленька товщинка, тоненька. Вона у нас буде йти аж сюди. Тут ми продовжуємо ручку, а тут у нас ручка йде. Я надію, що хоч щось зрозуміло. Товщення прям таке зробити якесь. Все на ваш розсуд. Я зараз не буду це сильно займатися, сильно промальовувати. Буду вже промальовувати в лайнері, і ви зможете на спідпейнті подивитися взагалом, як вона має виглядати вже в кінцевому результаті. Ну що, ось це я так лишаю, це я приберу все-таки, мені не сподобалося, що я тут намалювала. Ось так. Тобто ми з вами намалювали ось таку дощечку. Тут у нас буде наші дві спеції лежати тут. І ялинка тут десь у нас буде збоку. Пропоную перейти, як ви мовите, ось тут вертикальна прям має бути лінія. Зверніть увагу, вона не має бути ось такою. У мене на старому малюнку якраз було дуже незрозуміло, якщо ви змогли побачити. І ось тут я малюю ось такі під ось цією нахилом лінії дерева. Ми будемо, звісно, це промальовувати, але я раджу для новачків в ескізі це також показувати, тому що ви можете загубитися в лайні загалом всьому-всьому. Тепер ось ці квіточки. Ці квіточки малюємо спочатку ось таку три риски, і це будуть основні наші частини, до яких ми будемо рухати все інше. Потім у нас має бути по дві десь тут їх. І ось так ми їх потім поєднуємо. Тобто у нас виходить якась ось така квітка, вона є доволі красивою. Бачили? Тут я роблю прямо вже наші красиві рисочки. Як цукерочка в мене якась вона виходить. Та й розфарбовувати будемо як цукерочку, тому, в принципі, все нормально. І будемо зараз уже з вами все це обводити. Тут я трошечки намічу, це в мене загалом ялинка буде. Готово. Я пропоную нам з вами це все діло обережненько обводити. Щодо лайну, лайн у мене буде лінером, звісно ж, але яким? Як перевірити, чи лінер не розтікається? Давайте покажу ззаду. Ось ми беремо лінер, промалювали щось, чекаємо парочку хвилиночок. Беремо із слинкою, пробуємо. У мене він розтирається, ось цей, але це інша сторона, але не сильно, бачите, ледве-ледве. Я просто дуже швидко провела. Але в загальному у вас він не має взагалом ніяк рухатися. Але я буду малювати цим, який в мене зараз є. Можна взяти, правда, тонший, 0,1, наприклад, бо це 0,3 у мене розмір. А я беру 0,1 і буду просто все дуже швидесенько обводити по тих наших малюночках, ескізи, які ми з вами робили весь цей час.
Ось що в нас вийшло. Тепер нам потрібно намалювати ялиночки, і дерево я просто, як побачила, ось такими рисочками зробила. Ще хочу показати, як я роблю ці ялинки. Спочатку я роблю гілки, у мене їх буде три, як у мене ви могли бачити на моєму старому малюнку, їх тут 3 чи 4 такі гілочки. Так само робимо ми з вами. Малюємо просто ось такими лініями, де в нас будуть взагалі гілочки, як вони знаходяться у нас. Приблизно ось так. Тепер біля кожної малюємо просто ось такими лініями, як воно буде у нас. Просто такі голочки, можна сказати, намічаємо, що багато хто боїться малювати ялинки, саме тому, що не знаю, як їх правильно зробити. І тут продовжую лінії нашого дерева. Тут те саме дерево, тут я робила вертикально, тут горизонтально. І тут можна ось такі темніші моменти зробити. Угу. Мені подобається, дуже класно. Тепер нам потрібно все прибрати. Я прибираю клячку ось таку манюсіньку, у мене дуже маленький шматочок. А ви можете зробити це гумочкою. І прибираю. Просто клячка, вона взагалі не пошкодить ваш папір і залишить його таким самим фактурненьким, як він був до цього. Тут я забула, як бачите, зробити лінію. Ось. І готуйте обов'язково акварельку.
Ну що ж, переходимо тепер до розмальовки. Я взяла вохру і ось так зробила красивий фон, трошки додаючи якогось червоного-помаранчевого. Беру блакитний і блакитним заповнюю ось такі зефірочки. І не забувайте про те, що має бути все-таки блакитна також чашечка, тому я беру цей блакитний, тільки додаю туди трошки зеленого. Сам напій я заповню спочатку вохрою, потім темнішим коричневим, щось там розмиваю і роблю нашу цукерочку. Я гадаю, що всі знають, як взагалом її робити. Для дерев'яної фактури нашої дощечки я взяла знову ж таки вохру, а також використала інший відтінок такого коричневого, такий як ми використовували в какао. А також не забувайте про те, що у вас може вийти трошки по-іншому, адже фарби можуть відрізнятися. І ось таким зеленим ялиночку. А на цьому все. Бувайте!